Діти-вихованці джерела життя передали обереги захисникам на фронт. На минулому тижні до координаційного центру волонтерів завітали вихованці Центру соціальної допомоги та реабілітації «Джерело життя», які передали захисникам страви швидкого приготування, ліки та обереги. Обереги діти виготовили на майстер-класі від членкині молодіжного парламенту Валерії Байсак. В Олександрійській громаді заборонений прийом на металобрухт елементів боєприпасів та військової техніки, зазначено на сайті міськради. Згідно з розпорядженням начальника Кіровоградської О В А від десятого лютого дві тисячі двадцять третього року заборонено приймання металобрухту чорних та кольорових металів, а саме гільз зі сплавів кольорових металів, елементів ракет і боєприпасів, вузлів та агрегатів машин, кораблів, плавзасобів, військової техніки та іншого військового майна, що утворилися внаслідок ведення бойових дій. В Олександрії декілька волонтерських груп об'єдналися, щоб доставити військовим маскувальні сітки і продукти. Минулого тижня отримали запит від десантників про додаткове постачання продуктів. Ініціатором цієї поїздки виступили об'єднання волонтерів «Піксель» та «Ультраси». На базі волонтерського центру «Час добра» у співпраці з капеланським патрулем та координаційним центром волонтерів зібрали більше однієї тони продуктових наборів, макарони, крупи, овочі і фрукти. «Піксель» виготовив і партію маскувальних сіток, і окопних свічок. Вантаж було доставлено у місто Костянтинівку Донецької області. Три громади Кіровоградщини, зокрема Олександрійська, отримають фінансування на проєкти в рамках програми з відновлення України. Про це повідомив Андрій Райкович під час робочої зустрічі з представниками громад. Йдеться про суму три мільйони сімсот п'ятдесят тисяч гривень, які розподілять між Олександрійською, Новомиргородською, Катеринівською територіальними громадами. В черзі на фінансування ще близько вісімдесяти проєктів з відновлення Кіровоградщини. На Кіровоградщині триває кампанія з вакцинації дітей віком від п'яти до одинадцяти років та старше дванадцяти від ковід дев'ятнадцять. За минулий день в області щепили вісімнадцять дітей, серед них десять віком від п'яти до одинадцяти років. В Олександрії наразі щеплення від коронавірусу отримало десятеро дітей віком від п'яти до одинадцяти років. На даний час вакцина для імунізації маленьких дітей в місті відсутня, але триває запис на щеплення з наступної партії вакцин. Напередодні сімейні лікарі та педіатри з медичними сестрами Олександрійської тергромади пройшли навчання щодо використання вакцини, рекомендованої для наймолодших пацієнтів, повідомила Лілія Бачинська.
Міністерство освіти і науки України на своєму сайті повідомило про затверджені двадцять третього лютого зміни щодо державної підсумкової атестації та вступної кампанії дві тисячі двадцять третього року. З огляду на продовження правового режиму воєнного стану, здобувачі освіти, які завершують здобуття повної загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році, будуть звільнені від складання державної підсумкової атестації. Вступне випробування для охочих здобути вищу освіту проводитиметься у форматі ен ем те. Тест буде містити завдання з трьох предметів. Два обов'язкові предмети – українська мова і математика. На вибір вступника один предмет – історія України, іноземна мова, біологія, фізика або хімія. Тестування відбуватиметься протягом одного дня. У неділю двадцять шостого лютого буде хмарна погода з дощем. Температура вночі плюс шість, вдень не вище чотирьох градусів. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер західний два.